Завжди Emergency Appeal – це був такий особливий проект, який був сфокусований на надзвичайно швидке реагування на надзвичайно складні ситуації.
І ми сидимо без води. Большое вам спасибо за водичку.
І хотілося б, щоб і на других селах могли.
Спасибо за памперсы.
Emergency Appeal має вбудовану високу ступінь гнучкості і готовності реагувати на зміну ситуації.
Тому що ми не знаємо, насправді ніхто з нас не знає, де відбудеться масштабний обстріл. Цей проект
допомагає людині, яка постраждала.
Ми приїхали із Запорізької області. Ми сиділи в підвалі, в мене двоє діток. Ми переїхали до села Орлове, нам тут допомагають.
Ми починали цей проект, я бачив, як люди змінюються від того, що вони не чекали, що їм допоможуть, вони думали, що вони на самоті.
Я одинока.
Я одинока.
Маю інвалідність.
То люди обріли надію. І це, напевно, найбільше досягнення цього проекту. Ми там собі придумаємо якісь там інноваційні підходи, звертаємось до команди, вони кажуть, ми це робимо. Це були різні люди. Абсолютно, тобто ті люди, які хочуть допомагати людям в потребі, які мають таке добре серце, мають сили натхнення, вони приєднуються до проекту.
Тому я тут.
Дуже багато людей в потребі. Близько 6 тисяч мільйонів людей у нас переселенців. Дуже багато людей втратило своє житло. І, звісно, що ніхто до цього не готовий.
Нам доставляють дрова, це спасіння.
11 років вже триває війна. І кризові явища, і гуманітарна криза в нас не зупиняється. Ми вперше говоримо в рамках Emergency Appeal надання допомоги людям, які виїжджають, які евакуйовуються, в такий спосіб, щоб допомога йшла за ними.
Людьми люди стали тоді, коли відчували і давали допомогу іншим людям.
Це проста, невідкладна допомога людям. Тут більше нема що сказати. І за це, я ще раз кажу, велика вдячність нашим донорам.
Їхня є пожертва робить дуже великий вклад для того, для збереження життя людини. Бо найцінніше, що людина має, це її життя.
І ми не можемо дати їм те, що вони втратили, але ми принаймні можемо полегшити їхні болі.
Отже, Appeal 2025.